Положення про акредитацію представників засобів масової інформації при Олександрійській міській раді обмежує права ЗМІ щодо забезпечення рівних можливостей по створенню, збиранню, одержанню, зберіганню, використанню і поширенню інформації. Ще напередодні Нового року прокуратура внесла подання до міськради щодо приведення положення про акредитацію у відповідність до вимог Конституції та цілого ряду законів. Подання прокуратури перебуває на розгляді міської ради. Між тим, вже неодноразово і представники Національної спілки журналістів України, і Незалежної медіапрофспілки України висловлювались про те, що норми Олександрійського положення про акредитацію журналістів не відповідають законодавству та суттєво обмежують права журналістів. Серед абсурдних та надуманих вимог надання у розпорядження владі всіх статутних документів ЗМІ та цілого спектру конфіденційної інформації про міських журналістів. Також влада вимагає від журналістів стояти на офіційних заходах тільки у визначених місцях, не дозволяє акредитованим журналістам давати оцінку рішенням влади та заперечує можливість навіть вільного вибору одягу працівникам засобів масової інформації. Не дивлячись на подання прокуратури, міська влада вже відмовила в акредитації журналістам цілого ряду міських ЗМІ, в тому числі і телерадіокомпанії «Контакт ЛТД».